Всім привіт! Це у нас початок прохождения ферми Симулятор 2023. І ми начинаем. Так, создаем нову карту. Так, Ембер, Stone і Нойбрун. Давайте візьмемо Нойбрун. Тут тільки дві карти. Візьмемо її. Так, іде в нас загрузочка. В цій ігрі я її гуляв. Чим мені нравиться ця карта, тут. Так, хорошо. Кури дається, тут уже готова до посівів сівалка, тобто вона повна. І тут у нас є три трактора і комбайн. Два. Що за комбайн, я не знаю, так сядемо. Запустимо. Тут у нас є два трактора. Один з прицепом. Це у нас кейс вроде бы. А, ні, це не кейс, це Месі Фергюсон. Да. Да, це Фергюсон у нас. Один, другий з навісною сівалкою. І є John Deere. Зараз я вам там пізніше покажу його. Зараз поставимо хай сіять. І, мабуть, у нас буде. Так, це ми візьмемо зразу рапс. Так, нічого не вийшло. Тепер ми не виходить. І йдемо до John Deere. Ми, мабуть, до того John Deere візьмемо, купимо нову дискову борону. Подивимося.
Так, вон до у нас це, бо тут він малий і ним дискувати не сильно інтересно. Візьмемо щось побольше. Може, навіть і візьмемо навісну. Подивимося, що у нас там по ценам. Трохи не помню. Ладно, ти поїдеш. Чо я именно поїду именно продавати вместе з трактором, туди заїду. Як можна там через меню буде. Але інтерес в тому, що через меню воно йде як дешевше трохи. Не набагато, але коли ти именно заїдеш і продасиш, воно буде дорожче. Тихо. Не поцарапай мені комбайна, зарплати не дам. Так, їдемо. О, я вже виплатив заробітну плату в розмірі 35 доларів. Хто знає, скільки це на наші, то напишіть в коментарях. По курсу долара, як то кажуть. Так, їдемо, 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 їдемо. Так, ось сюди, от сюди, от так от станем. Так, що я роблю? Так, уїжджаємо. А то ще трактора продамо. Так, виходимо. Там, якщо що, то я буду трошки за кадром грати цю ігру. Так називаємо, проходить. Щоб було трохи цей. А можем і вместе з вами разом, без промоток, без прискорень її проходить. Можете написати в коментарях ідеї для. Так, о, 10 тисяч 500 доларів. Продаємо. А для інтересу, а давайте подивимося, скільки через меню. Отак от заходимо в меню. Транспорт. Знаходимо нашу Сівалоч, цю, дискову борону, це, мабуть, ось вона. А ну, продай. Да. Пожалуйста. На 1000 дешевше. Тут 9599. А у магазині 10 559. Я ж кажу, не багато, але приятно. Так, продаємо. Так, у нас є 110. І ми зараз так десь тут можна. А. Давно іграв. Трохи попризабував, де у нас тут можна купити. Ну, опять же ж, можна в меню зразу зайти, а можна то з вами пообщатися, пройтись, розказати. Так. Де у нас тут диски борони? А вот он. Культиватори. Диски борони, культиватор. Так. Скільки цей? 24 500. 5 метрів захват. Навісний. Требується 100 180 конячок. Максимальна скорость з культиватором в обработки 15 км. Так, о, а що у нас по великих? Тих самих 118 лошадок. Стоп. 45 тисяч. 18 кілометрів. 6 метрів захвата. А це інтересно. Так, а ну скільки цей? О. Мабуть, все ж таки візьмемо цей 5-метровий. Так, купляємо. А що, ми не купили його? Що за глюки? Так.
О, все. Тепер ми купили. Йдемо. Он він стоїть. Обробляти баєм. Здаємо назад. Не попадемо? Ага, не попадемо. Я в житті лучше. Та що ж такое? Бистріше це прицеплю, чим так. Так, я попаду сюди чи ні? О! О, вона ще так попала. Назад проходимо. Ладно, все. Їдемо з вами дисковати. І ночью ми, мабуть, будемо спать лягати, дискувати по ранкам. Ну, треба ж виспатися трактористам. Так, ми, мабуть, так зробимо. Будемо відпочивати. Ну, заробітна плата. Ага. Так. Їдемо, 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 їдемо. Так, чувствую, бачу, треба спати лягти. Виспатись. Але ми спочатку отак от. О. Чуть назад. О. Наймита візьмемо. Тут ще коли на полі у вас викидає така іконка, де вам буде писати, що ви його купили, культуру, яку ви або посіяли, або убрали. Созревание, собран урожай. Уровень удобрений, нуждается в вспашке. Це нам надо не именно дисками, мені кажеться, а именно другий, да. Це надо не дисками, а надо плуг або рыхлитель. У нас в магазині є там плуг з рыхлителем. Можемо подивитися. Ось плуг. У нас він один. Може, коли обновлення прийде, то добавлять ще якогось плуга. Ну, 200, 220 лошадок надо на плуг. Малозахватний. 12 метрів. А ось і рыхлитель. Да, тут вообще не треба, ну, мабуть. До цього плуга треба щось купляти, якогось. Ну, подивимося потім, поки підемо відпочивати. Тут можна контролювати, скільки ви спати будете. Я завжди 8 годин. Це нормально. Виспатись 8 годин. Як не є. Да. І ми вже проспали так місяць. Так, що у нас там? Комбайн лопить. Так, пробіжимося по цій стороні. Або сівалочку взяти. Може, в цій серії ми ще сівалку візьмемо. Надо буде подивитися. Телефон впав. Ну, боюся, серія буде коротка. Ладно, братан, давай просто мото робить. Не все ж правильно. Наймитам давать робити. О, доволі він. У помощника є заповнений зерновий бункер. Так. Це мені навіть кажеться, він не геть повний. Це тільки лише половину він заповнений. То вже другий раз воно засвітить, то надо вже Так, стоп, хтось закончив роботу. А. Ну, это наш друг. Це ти кому лишив? Я тобі за що гроші плачу? Так, висипати сюди треба. Сам лишив, ну ладно, я задискую. Сам лишив, а возмущаюся до роботника. Ну, все як у жизни. А що я роблю? Ставим комбайн вот так вот сюда. Сейчас. Вот так. О, ставим вот сюда його. Переходимо у наш старенький Мойсей Фергюсон. Напишіть, як правильно вообще пишеться це названня, як її вона вимовляється. Месі Фергюсон чи Мойсей Фергюсон? Як її правильно вимовляють? Бо я постійно кажу Месі Фергюсон, з мене сміються. Аж не інтересно. Напишіть, хоч вивчу, як правильно пишеться. Так. Давай, давай, давай. А ну попадаємо чи ні? Ух ти. Так, що у нас він там намолотив? Щось він вроді не пам'ятаю, що там. Поїхали продавати. У мене є інтересна точка в продажі. Це. Так, де там по ценам? О, цены. Це у нас. Що у нас? О! Корми і зерно юг. Я постійно оце зерно юг, я його постійно тут. Зернова мельниця трошки дорожча, а де ця зернова мельниця знаходиться? Ой, ой, извиняйте, позабував. Так. Зернова мельниця.
Ні, це не то. Не то, не то. Це десь вона тут ось. Опять не то. Та де ж ти, а? Ай, сахарный завод. Та що ж такое? А, подождіть, це ж. Корм, зерно, юг. Ні, мабуть, на юг поїдемо. Продамо. Любимо так от. О. Доволі непогано у нього в кабіні. Так, поїхали. Так, тихо. Головне собі не вигрузить. Так, їдемо, їдемо. О. Прямо реально як в житті, ну. В кабіні сидиш тихіше. Вийшов на двір — голосно. Ти там давай помедленнее. Я извиняюсь, там щось смс-ки з привата приходять. 40 кілометрів їду. Що? Ти медленніше трохи їдь. А то так можна і прицеп положити. Ой, походу проїхав. Здам назад чи ні? Ой, чувствую, ні. Так, разворачиваемся. Тихо. Сейчас не продаду, потому що влага підніметься в зерні. Да, це було б інтересно в ігрі зробити, щоб коли там деяка влага не можна було продати. Щоб геть було як реалістично. Подивимося, як буде вигружатися. Так, давай. Оп. Тихо.
Треба щось зробити. Слишком быстро ніч стає, вам не кажеться? Ну, небагато, не багато, не мало, але ж 7 тисяч почти заробили. Так, їдемо, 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 їдемо додому. Так, треба зараз настроїти. Щоб спать не лягати так быстро. Чи може поки ще й буде, а потім настроїмо, коли надо буде удобрять, удобрення вносить. Там більше времени надо, нам надо пару серій зробити так. Ну нічого, будемо спать лягать, просинатися, опять спать лягать. Якось воно. Так, тихо. О. От так. Тут є ще одна схема. Якщо хочете, можу вам заснять відео, де збираєш по карті игрушки. І за це. Тихо, отут ми. Все, тут ми паркуємося. Збираємо игрушки по карті і за це якби получаємо денежку. То есть, да, тут треба теж ту. Так. Таку серію буде снять. Так, ми вже це виорали. Виоримо, задискуємо. Ви пишіть, що поміняти, який формат зробити вам більш нравится. Як улучшить в дальнейшем прохождение, ті самі обзори ігор. Пишіть ваші ідеї, які ігри, наприклад, пройти. Так, я десь бачу, я тут по дисконом проїдуся. Які ігри именно вам снять, які вам більш заходять.
І ми будемо з вами разом їх проходити. Так. Ставимо. Там нам предлагають заправитися, але у нас хватає заправки, так. Підемо ляжемо поспимо і підемо по магазинам. Мабуть, все ж таки ця серія буде така більш щось куплять, роздивлятися. Так, ми вже проснулися, в нас забрали гроші за щось. Походу, де щось вже поламали ці наші наймити. Цей трактор вже закінчив роботу, їдемо. І ми... Куди я по посіяному поїхав? Ну ладно. Ой, вибачаюсь. З цим проблем нема в ігрі. Щоб було в ігрі, що щось тіряєш за те, що там проїхав або ще щось. Було б трохи печально. Так. Кстати, пишите идеи на следующую серию. Буду рад почитать комментарии. Що изменить в новій серії. І що именно можна в новій серії такого взяти і зробити. Так, пройшов трактором, зараз треба там садаємося.
Що ви хотіли би в новій серії бачити. Так, дякую вам за просмотр. За те, що ви цю першу серію були зі мною. Всім пока. І до скорих зустрічей в наступній серії.